На Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому зібралися ті, хто знав Олега Микитенка. сорокавосьмирічний розвідник отримав поранення першого серпня в селищі Піски Донецької області. Помер у київському шпиталі двадцять четвертого серпня.
Наші воїни нас сьогодні навчають, що є речі цінніші за золото, за багатства, за комфорт, що є такі речі, як честь, гідність, свобода.
Народився Олег Микитенко в Кропивницькому, навчався в дев'ятій школі. До вторгнення Росії працював на підприємстві начальником монтажної дільниці.
Срочну службу служив пограничником. Ну, а потім, уже як почалася війна, він сам пішов в тероборону, записався. А з тероборони його призвали вже тоді в армію.
Крім роботи, у вільний час батько допомагав у церкві, розповіла його донька Яна Микитенко. Мріяв про будинок для всієї родини та автомобіль для спільних поїздок.
Він просто не міг би сидіти, склавши руки, він би просто не висидів. Він такий, от така людина, що він заради своєї сім'ї, заради всіх, от він піде, він це зробить. Отримав поранення першого серпня і вже, ну, дуже тяжкі поранення були. Він був в госпіталі, в нього була параплегія, тобто він не міг ходити, він паралізовані були ноги.
У бійця лишилися мама, батько, дружина, троє дітей. За підрахунками Суспільного, попрощатися з бійцем прийшли двісті людей. Василь Левицький, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.